Відростити двометрове волосся, створити найменшу Конституцію України, зробити субмарину з підручних матеріалів. Про все, що спроможні зробити українці, аби вписати своє ім'я в історію, відтепер можна прочитати у виданні «Національний реєстр рекордів». Український аналог збірки Гіннеса вміщує триста досягнень. Третина з них зафіксовані у столиці. У книзі є відомості про найдовшу алею сакур в Європі, висаджену Київзеленбудом, та найбільший кемпінг для футбольних фанів на Трухановому острові, побудований комунальним підприємством «Плесо».
Приурочено издание к две тысячи тринадцатому году и подводит некие итоги за две тысячи двенадцатый год и некоторые особо значимые события, которые накопились за более чем двадцатилетнюю историю, э, собирания как бы, э, рекордов.
Все можливо в нашому житті. Треба тільки захотіти, е, організувати, ну, як у нас в цьому колектив, організувати своїх сусідів з тим, щоб це все спільними зусиллями зробити добру справу.